Забрела у хащі і обіймаю дерево. Колись в молодості я збирала багато різноманітних записок, вирізків з газет, журналів, і серед них пожовклий листочок "Обійми дерево і одужай". Я зберігала його багато років, тому що вірила, що дерево дійсно лікує і допомагає нам жити, не страждати, тішитися, насолоджуватися. І ось випадково коло цього дерева зараз я щаслива, тому що чую, як воно щось мені каже. І ось випадково я була в лікарні е, і сиділа на лавоці з незнайомою жінкою. Ця жінка каже, що їй вилікувало дерево. І, власне, я не хочу говорити, яке дерево, яку хворобу, але вона це дерево після того, коли оздоровила, пішла і його обіймала. І я добре пригадала цей стан, коли мала, тримала все життя записку "Обійми дерево і одужай". Ця жінка обіймала дерево, а я подумала філософськи, психологічно, можливо, саме це дерево, яке вона обіймала, чекало її обіймів, чекало її поцілунку і мало можливість спасти її від якоїсь страшної хвороби. Отож, обійми дерево і одужай.